Відкриття оновленої студентської їдальні та кафе у Бурштинському енергоколеджі стало приємним подарунком до сорок п'ятої річниці. Чи задоволені ним студенти? Про це далі у наступному сюжеті.
Щороку до відзначення дат та подій, які відбуваються у Бурштинському енергетичному коледжі, відкриваються все нові та цікаві об'єкти. Серед них інформаційний центр, пам'ятник просвітителю, капличка Пречистої Діви Марії. А в цьому році до сорокап'ятирічного ювілею реконструйована колишня студентська їдальня та відкрито студентське кафе.
Ну, якщо говорити взагалі про харчування і студентське харчування, то на території навчального закладу працюють дві харчові точки. В гуртожитку у нас є також студентське кафе невеличке, де студенти гуртожитку мають можливість в вільний час дешево і смачно пообідати чи поснідати. А велика їдальня студентське кафе «Юність», яка була якраз відкрита на сорокап'ятирічний ювілей, дає змогу не тільки нашим студентам харчуватись, відпочивати, проводити своє дозвілля. Для цього там створені всі умови. І хочу відмітити те, що завдяки Олександру Дмитровичу він зумів зберегти таке поняття, як студентське громадське харчування, бо на даний час держава практично не виділяє жодної копійки. А в штат одиниць, які обслуговують студентів, тобто харчують, десь, напевно, десять працівників входить. На даний час, час це дуже важливо.
І ще важливим залишається питання, чи може студент смачно і дешево прохарчуватися тут. Але про це ми розпитували у самих студентів.
Якщо порівняти з минулим роком і з цим,
Ну, можна сказати, що кафе, кафе наше досить сильно змінилося, адже тут ми зараз маємо, можна сказати, маленьку Європу.
різниця.
Е, Тут ми маємо е, хороші умови, е, в- е, і- де студенти можуть відпочивати. Е, Порівняно з е, тогорічним роком е, це кафе дуже змінилося. І я вважаю, як голова студради, що е, воно змінилося в кращу сторону. Ми можемо пишатися ним.
Друзі, ми сюди заходимо часто м, щось пообідати, взяти якісь там салатики, котлетки. Ем, ну, як звичайний студент, у нас тут досить багато відвідувачів. Також е, зараз відкрилося у нас там, так би можна сказати, ну, буфет, чи як там, де так само продають ем, різні вироби, які в магазині, тобто бігати кудись далеко не потрібно, всі умови, власне, є тут.